Людоньки, всім привіт! Гадаю, більшість з вас хоча б раз в своєму житті помічали на дорогах України автомобілі, на яких встановлено червоні номерні знаки. Багато хто знає, що воно таке, багато хто не знає. Ті, хто знають, можуть не знати всіх нюансів, а ті, хто не знають, то взагалі їм буде цікаво, що ж воно таке і для чого воно встановлюється. А ще дуже важливо, що дуже часто автомобілі, які продаються на території України, також мають червоні номерні знаки. То що воно таке, як правильно їх використовувати, як купити правильно автомобіль на червоних номерних знаках і взагалі для чого вони використовуються. Поїхали дивитися. За діючим ДСТУ України червоний номерний знак, який встановлений на автомобілі, вважається транзитним номерним знаком і встановлюється він на автомобілі, реєстраційні дії з якими ще не завершено. Тобто це автомобілі, які знаходяться законно на території України, вони заїхали сюди для реєстрації, їх розмитнено, але не проведено фінальну реєстрацію, саме автомобіль не постановлено на облік. Такі номерні знаки ви можете часто помічати на нових автомобілях в автосалонах, на вживаних автомобілях в автосалонах, на вживаних автомобілях, які продаються на ринку, в Ютубі, на сайтах на різного роду. Тобто маєте знати, що цей автомобіль з таким номерним знаком офіційно завезений в Україну, скоріш за все, тому що ці номерні знаки, от як бачите, в мене один примірник є, можна просто встановити на будь-який. Тому я кажу, що скоріш за все цей автомобіль завезено в Україну, розмитнено і він ще не зареєстрований на свого фінального власника, фізичну або юридичну особу. Цей автомобіль, по суті, належить якійсь торгівельній організації, коли йому видаються такі транзитні номерні знаки, адже з 2020 року перестали в Україні видавати транзитний номерний знак, коли ви купуєте автомобіль в іншому кінці, наприклад, там у Львові, і везете його на реєстрацію у Харків, ви одразу у Львові отримуєте вже білий номерний знак, якби, і на ньому далі продовжуєте експлуатувати свій автомобіль. Відмінили транзитні номерні знаки саме для того, щоб ви могли рухатися з одного міста в інший для зміни якби реєстрації автомобіля. Тобто тепер приїхали ще раз з Харкова у Львів купувати там автомобіль, ви одразу у Львові перереєстровуєте і отримуєте номерний знак, на жаль, львівського регіону, але при цьому автомобіль повністю вважається на обліку і ви його можете абсолютно законно використовувати на території України. Що стосується транзитних номерних знаків, давайте копнемо трішки глибше в історію. Вони не завжди в Україні були такі. До 2001 року транзитний номерний знак в Україні був повністю синього кольору. З 2001 по 2004 був зеленого кольору транзитний номерний знак. З 2004 по 2007 був червоний транзитний номерний знак, на якому була така спеціальна табличка, де робилась відмітка по терміну дії номерних знаків. Їх там треба було потім їздити через заяву в ДАІ, робити продовження терміну дії і так далі. Потім з 2007 по 2015 були червоні номерні знаки, на яких отут, в залежності від літер і цифр, Мінялося призначення цього транзитного номерного знаку, тобто якщо перша літера стояла Т, то значить, що автомобіль, який належить торгівельній організації, якщо були цифри інші, то це значить автомобіль, якому виданий транзитний номерний знак, щоб він доїхав з одного міста в інший. З 2015 року в Україні використовується отакого вигляду транзитний номерний знак, червоний з білими буквами, синя плашка, є наш український прапор і є міжнародне визначення нашої країни у вигляді двох літер UA. Це також дуже важливо, адже цей транзитний номерний знак тепер видають не тільки для разових поїздок автомобіля, який ще не зареєстровано, а і для автомобіля, який знято в Україні з обліку, і він відправляється за кордон. Наприклад, ну таке доволі часто, до речі, буває. Ви свій автомобіль продаєте комусь за кордон. Там або раритетний якийсь, або щось ексклюзивне, нове, таке, повторюсь, часто також буває. Ви також можете отримати для продажу автомобіля за кордон отакий транзитний номерний знак. Послуга коштує, здається, щось 36 гривень в сервісному центрі, заповнюють бланки, заявки, і вам видається отакий транзитний номерний знак, і на ньому ви виїжджаєте за кордон. Приведу приклад, як використовуються транзитні номерні знаки на прикладі Німеччини. З цією країною ми працюємо дуже тісно. Більшість автомобілів, які бачите у мене на каналі, саме приїжджають з Німеччини. Так от, автомобіль, який в Німеччині стоїть на обліку, має отакий номерний знак, де є визначення країни, прапор чи герб регіону. Тут іде в нас серія регіону, в якому цей автомобіль зареєстровано, термін дії техогляду, герб, який говорить про те, в якій землі зареєстровано цей автомобіль, умовно кажучи, область, до якої він відноситься, ну і цифрова серія. Якщо ви цей автомобіль в Німеччині приїхали, хочете купити в одному місці, там з Гамбурга, перевезти його, наприклад, у Штутгарт і там на себе зареєструвати, то в такому разі вам видається місцевий транзитний номерний знак. Повторюсь, вони є в більшості розвинених країн світу і виглядає в Німеччині конкретно він отаким чином. Вже коротша серія, вже кольорова плашка перенесена на іншу сторону, і на цій плашці вибиті цифри терміну дії, до якої діє цей номерний знак, ну і герб, який говорить про те, що цей номерний знак отримано офіційно в якомусь державному органі, який займається реєстрацією, що говорить про те, що цей номерний знак не підробка, і з ним можна офіційно якби їздити по території Німеччини. І не тільки. Такі номерні знаки дуже часто можна було помітити, та й зараз можна помітити, але не так часто, як до широкомасштабного вторгнення русні в Україну, на автомобілях, які приганяються саме з Німеччини. Чому? Тому що це транзитний номерний знак як для місцевого використання, так і для вивозу за кордон. Хоча часто для свіжих автомобілів все ж таки рекомендується з Німеччини використовувати транзитний номерний знак, у якого ця плашка буде червоного кольору. Це вже якби нюанси, але по суті це також транзитний номерний знак, на якому дуже часто в Україні продаються автомобілі. І ви маєте також знати, що якщо на ньому стоїть такий знак, то цей автомобіль теж завезено, розмитнено, але він ще не стоїть на обліку. Тобто автомобіль, який у нас продається від власника, який є його Законним власником повинен мати українські білі номерні знаки. Я, на жаль, їх з собою не взяв, виведу на екрані, якщо ви ще не бачили. Що треба знати про номерні знаки? Давайте поговоримо вже про українські, які діють в нас, які встановлюються на автомобілі, конкретно що продаються, як відбувається процедура реєстрації таких автомобілів. Важливо про реєстрацію автомобілів, на які встановлено червоні транзитні номерні знаки. Що вам треба знати, коли ви такий автомобіль купуєте на базарі чи десь у якоїсь людини через інтернет, чи ще б десь в кого б там не було. Ви маєте отримати наступний пакет документів. Це свідоцтво про реєстрацію країни, з якої цей автомобіль привезено. Далі це митна декларація, форма МД2, МД6, в якій має бути відмітка про те, що автомобіль розмитнено. Там ставиться такий червоний штампик зазвичай і дата, коли цей автомобіль було розмитнено. Далі у вас має бути сертифікат відповідності, або продавець вам має його надати, або ви самостійно маєте зробити його. Ну і найважливіше, це продавець вам має надати документи, які далі допоможуть вам зареєструвати цей автомобіль саме на ваше ім'я або на ім'я людини, на яку ви будете реєструвати. Це може бути дружина, чоловік, дитина, знайомий хтось і так далі. Тобто майбутній власник, на кого цей автомобіль буде реєструватися. В договорі купівлі-продажу має бути перше, продавець – це торгівельна організація, яка ввезла цей автомобіль, яка записана в митній декларації, і майбутній власник, там мають бути його паспортні дані і ідентифікаційний код. Коли ви отримали ці документи, треба зробити наступне. Треба або фізично прийти до сервісного центру і там в спеціальному такому терміналі отримати запис, або через сайт головного сервісного центру, посилання на нього я залишу внизу, також вибрати, сидячи в себе вдома, зручну дату і час, коли ви хочете прийти і зареєструвати цей автомобіль на своє ім'я. Що важливо знати про автомобілі вживані, які проводять першу реєстрацію. Для них реєстрація розділена на два етапи. Перше, це треба взяти талончик на експертне дослідження до експерта, який саме перевірить номери агрегатів, там кузова, двигуна, і далі дасть заключення, з яким ви вже зможете проводити реєстрацію, ставити на облік автомобіль. Коли ви берете талончик на експертне дослідження і на реєстрацію, візьміть таку паузу 40 хвилин годину, тому що на експертне дослідження іноді бувають черги, і таким чином ви можете це все встигнути зробити десь за півтори, за 2 години. Коли ви прийдете в сервісний центр на експертне дослідження, знайдіть саме місце, де знаходяться експерти, вони вас попросять заповнити спеціальну заяву, направлять вас одразу на оплату послуг або в терміналі, або в касі, і після оплати заповненою заявою ви до них приходите, вони перевіряють ваш автомобіль. Після чого дають вам спеціальне заключення зі своєю печаткою, яка діє 10 робочих днів, і з цим заключенням ви можете вже сміливо реєструвати свій автомобіль, ставити його на облік. І ви вже потім звертаєтеся по другому талончику За стіл до людей, до працівників сервісного центру, які проводять саме реєстрацію. Приносите їм повний пакет документів, експертне дослідження і реєструєте свій автомобіль. Дуже важливо знати, що автомобілі, які проводять першу реєстрацію, які придбані в торгівельній організації, повинні, чи навіть не автомобілі, а власники їх повинні сплатити пенсійний фонд, розмір якого залежить від вартості придбаного автомобіля без ПДВ, вартість, яка записується саме в документах, які вам видають на руки продавці цього автомобіля. Дуже важливо подивіться цю інформацію внизу в блоці опису, в залежності від вартості міняється вартість сплати пенсійного фонду 3, 4 або 5%. Ну і сама реєстрація зараз десь в районі 900 гривень, це номерний знак і свідоцтво про реєстрацію вже українського зразка, це що стосується саме вартості. Ну і по суті все. За десь 2 години, якщо не трапилось там повітряної тривоги чи не було великої черги, ви стаєте власником автомобіля вже на українській реєстрації. Після того, як ви зареєстрували автомобіль, поставили його на облік, здали червоний номерний знак, в сервісному центрі це попросять зробити, хоча іноді забувають, і отримали вже український білий номерний знак. Дуже важливо не забути зробити страховий поліс, адже за законом України по дорогам ви маєте рухатися тільки з діючим полісом автоцивілки. Я вже не вперше в своїх відео рекомендую сервіс онлайн-страхування Hotline Finance, де ви за 5 хвилин одразу після реєстрації, коли ви отримали вже нові номерні знаки, можете з телефону чи з комп'ютера взяти і оформити страховий поліс самостійно, не шукаючи там страхового агента. Робиться це через сайт, посилання на нього я залишу внизу. І окрім бонусу 10% знижки за моїм промокодом, його ви можете побачити на екрані або знову ж таки під відео, ви ще й можете отримати підтримку від працівників сервісу в чаті, якщо робите, наприклад, страхування вперше, якщо зробили помилку в формі, якщо, наприклад, продали автомобіль, а там ще термін дії полісу півроку, звернувшись до підтримки в чат, ви можете отримати частину коштів за страховий поліс назад. Тому страхуйтесь зручно через сервіс Hotline Finance, отримуйте додаткову знижку за моїм промокодом і катайтесь безпечно. Транзитний номерний знак на автомобілях, які продаються в Україні, має певний термін своєї дії. До початку широкомасштабного вторгнення навіть в договірі купівлі-продажу прописувалась рекомендація: за 10 робочих днів треба зареєструвати автомобіль, тобто поставити його на облік. Після початку широкомасштабного вторгнення в березні 2022 року вийшла постанова, яка відтерміновує завершення реєстраційних дій з транспортними засобами на 90 днів після закінчення дії воєнного стану. Тобто закінчився воєнний стан в нашій країні, і у вас є ще 90 днів для завершення реєстраційних дій. Але від себе скажу, якщо на цьому автомобілі ви їздите, а не просто придбали і поставили, простіше його все ж таки і дешевше зареєструвати, ніж платити страховку кожного місяця на червоні транзитні номерні знаки, адже вона коштує дорожче, ніж вже на білі номерні знаки автомобіля, який стоїть на українському обліку.
Тому зареєструйтеся і катайтесь, не переплачуючи. Що стосується терміну дії самого бланку чи самого транзитного номерного знаку, то він складає 3 місяці від моменту, коли його вписали в митну декларацію і встановили на автомобіль. Після 3 місяців він вважається недійсним, і експлуатація автомобіля з недійсним транзитним номерним знаком прирівнюється до експлуатації автомобіля без номерних знаків в цілому і карається штрафом від 170 до 255 гривень перший раз і 255-510 гривень наступні рази. Тому, знову ж таки, все ж таки краще придбати і не затягувати, як можна швидше автомобіль зареєструвати. Так, бувають якби міста, в яких черги в сервісних центрах доходять там до 2-3 тижнів. Якби. Тому 2-3 тижні покаталися, стали на облік і, по суті, забули про це як страшний сон. Що ж, друзі, гадаю, така інформація стосовно автомобілів, які їздять з такими номерними знаками, вам була цікава. Якщо так, звісно ж, тисніть вподобайку, думки, коментарі, додаткові питання, якщо я не все розповів, залишайте внизу в блоці коментарів. Ну і підпишіться на канал, якщо вперше на нього потрапили. До нових зустрічей!